Доброго дня! З вами знову телеканал І К Т і я його ведуча Наталя Костюк. В стінах нашого училища проходить тиждень презентації професій інформаційно-комп'ютерних технологій. Цей тиждень обіцяє бути насиченим та цікавим. Всі бажаючі зможуть скористатися послугами ксерокопіювання, друком документів, ламінуванням за акційними цінами. А також саме цього тижня кожен бажаючий може перевтілитися в казкового персонажа, кумира і просто сфотографуватися завдяки діючій учнівській фотостудії «Ексклюзив». А зараз з нами на зв'язку мій колега зі свіжою рубрикою «Бадьорий ранок».
Доброго дня! З вами Борис Сентябрь, спеціальний кореспондент телеканалу І К Т. Ми знаходимося біля М В П У зв'язку. Зараз ми побачимо, як саме у наших учнів проходить той бадьорий ранок. Ви дуже добре знаєте, що багато хто запізнюється на уроки через пробки на дорогах. Але ми майже за- завжди встигають на перший урок. Тож подивимося.
Бистріше займайте місця. Який у нас перший урок? Хлопці. Тої. О котрій починається? А? вісім тридцять. Так ми ж запізнюємось. Зараз вже вісім двадцять. Що робити? Тепер чергувати будем. Ти флешку мою взяв? Ні, я її зламав. Як зламав? Там же домашня була. Хлопці, в мене є. Не переживайте. А чого ви на мене вирячились, як на жирафу? Да, я зробив домашню, і що з того?
Хіп, хіпа, хіп, хіп, хіпа, хіпа, па, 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 хіпа, хіпа, хіп, хіпа, хіп, хіп, хіпа, хіпа, па, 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 хіпа, хіп, хіпа, хіп, хіп, хіпа, хіпа, па, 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 хіпа, хіп, хіпа, хіп, хіп, хіпа, хіпа, па, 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 хіпа.
На всі сто крапка ком.
Ранок зазирне в твоє вікно, треба прокидатись все одно. Лишай всі справи геть на двір, хай заграє літо звідусіль. Ти крокуєш містом, а між тим перехожі посміхаються тобі, і вони це роблять залюбки, бо ніхто не хоче бути злим. Бо ніхто не хоче, бо ніхто не хоче, бо ніхто не хоче бути. Уху! Бо ніхто не хоче, бо ніхто не хоче, бо ніхто не Хоче! Гей! Давай частіше посміхатись, а сумувати нам не варто. Чому не можна жартувати? Спитай, спитай. Давай частіше посміхатись, а сумувати нам не варто. Чому не можна розважатись? Спитай, спитай. Бачиш, тепер ти не один, майже через декілька хвилин люди посміхатимуться разом і без усіляких перепон. Я не заздрю тому, хто втикав, бо такого щастя він не мав. А похмурість зараз не в ціні, так було і буде завжди. Так було і буде, так було і буде, так було і буде завжди. Так було і буде, так було і буде, так було. Давай
Це неймовірно. Ми щойно впевнились в тому, що дійсно учні В П У зв'язку через різні перешкоди завжди встигають на перший урок. Дякуємо, дякуємо. Передаю слово своїй колезі. Студія.
Дякуємо, Борисе! Для нас було дуже цікавим і корисним переглянути цей репортаж. З вами була ведуча телеканалу І К Т Наталя Костюк. Зустрінемось!